Да.
Вот, в даний момент у нас проблема з хрустенням. Не знаю, що робити. Знайшов таку фішку, що не до кінця двигається шестерня. І создається хруст. Вот в цьому положенні. Вот именно сюди дивись, показує, от именно там. Не знаю, що робити, на що був на сайті, не пам'ятаю на якому, потім можу показати, що ці дві ножки, ось ця і ось ця, вони нібито від тонера грязні, їх почистити, помазати смазкою, і нібито це все іщезає. Проблема ця. Я це зробив, ну, звісно, нічого такого не виходить. Хотів би, щоб хтось поміг мені об'яснити, що тут може ще бути. Яка ще проблема, тому що я щось не можу поняти. Взагалі ця проблема появилася за счет того, що попала цепочка в принтер, і воно почало хрустіти після того. Вот. На даний момент я лише бачу, виходить, що пів шестерні последньої вже стерто. Це раз. І також на цих, як називати їх, лапках, йде виїмка між ними посередині. Може бути від вироботку, а може навіть не знаю, може на заводу так іде. Просьба допомогти і об'яснити, чому так. Спасибо. Все.